Понеділок, двадцять п'яте серпня, ви дивитесь новини на одинадцятому, в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вдарили по приватному сектору та підрозділу Де Ес Ен Ес, поранений рятувальник. Росіяни продовжують терор Нікопольщини та Синельниківщини. А Сумщина пережила чергову масовану атаку ворожих дронів. Є загиблі та поранені. Докладніше про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та інших регіонах розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Владе, тобі слово. Вітаю.
Вітаю, Олено. Вночі ворог вдарив по Покровській громаді на Синельниківщині. Зайнялася оселя, її загасили. Побиті сонячні панелі, будинок, приватне підприємство та авто. Також вночі окупанти вкотре обстріляли Нікопольщину з артилерії та еф пі ві-дронів. Пошкоджена лінія електропередач. А вчора росіяни розтрощили там пожежно-рятувальний підрозділ, поранений рятувальник, пошкоджений службовий автомобіль. І до ситуації в інших регіонах. Російські окупанти завдали масованого удару по Сумщині безпілотниками. Відомо про понад десять влучань. Пошкоджені десятки приватних та багатоквартирний будинок, цивільна інфраструктура. Постраждали семеро мешканців громади та двоє з обласного центру. Як пережили атаку місцеві, прошу пряму мову звідти.
Я прокидаюся вранці, дитина спить, навіть не прокинулась, з нею все добре, кіт рядом спить біля мене. Я прокидаюся і бачу, що в мене зруйнована квартира, вибиті стекла, рама, холодильник. І я не вірю, що це відбувається. І я швидко взяла дитину, кота, документи і вибігла в чому є.
Натомість внаслідок атаки російського дрона на цивільний автомобіль в області загинув тридцятисемирічний водій, поранено пасажирів, п'ятдесятишестирічну жінку та її шістдесятидворічного чоловіка. На Харківщині ворог вдарив безпілотником по житловому будинку в Куп'янському районі. Всередині перебували двоє жінок. Вони вижили, але зазнали сильного стресу. Їм надали допомогу рятувальники та медики. Загалом цієї ночі сили П П О збили або подавили ребами сімдесят шість зі ста чотирьох російських Б П Л А. На Донеччині ж за добу внаслідок російських обстрілів один загиблий та троє поранених. Потрощені зо півтора десятки приватних будинків та шість багатоповерхівок у Слов'янську та Костянтинівці. Також зранку ворог вдарив кабами по Кушугумській громаді в Запорізькій області. Інформація про постраждалих уточнюється. І до приємних новин. Пожежа на російському Новошахтинському ен пе зе триває вже п'ятий день поспіль. Завод є одним з найбільших постачальників нафтопродуктів на півдні Росії. Бере участь у забезпеченні армії країни-агресора. Загальний об'єм резервуарів понад двісті десять тисяч кубічних метрів. Наразі в мене це вся інформація. Олено.
Дякую тобі, Владе. І наразі стало відомо, серед звільнених напередодні бранців країни-агресорки вісім жителів Дніпропетровщини. Це семеро оборонців і один цивільний. Нагадаємо, обмін військовополоненими відбувся символічно у День Незалежності України. На всіх звільнених тепер чекає лікування та відновлення.
Я зараз на такі емоції, що ну, не вкладається в голові. Ну, та не знаю, чи радуватись, чи що. Ну, просто не віриться, що, ну, не віриться.
Кидався з ножем та поранив п'ятьох людей. Кривава драма на Криворіжжі. Шокуючий інцидент стався у селі Андріївка. Там сорокадворічний чоловік поранив двох жінок та підпалив хлів. А коли на виклик приїхали рятувальники, нападник накинувся і на них. Після пішов з ножем на власного батька. В цей момент в конфлікт втрутилися правоохоронці, але зловмисник не реагував на накази. Тож, аби його вгамувати, поліціянтам довелося застосувати табельну зброю. Кривдник загинув на місці. За даним фактом, поліція відкрила п'ять кримінальних проваджень, чотири з них стосовно нападника, ще одна за фактом перевищення правоохоронцями службових повноважень. дев'яносто чотири людини загинули на Дніпропетровщині з початку року через перевищення швидкості на дорогах. Це одна з головних причин аварії з постраждалими. За вісім місяців поліція зафіксувала понад пів тисячі Д Т П, в яких постраждали шістсот п'ятдесят п'ять людей. Щоб виявляти порушників швидкісного режиму на автошляхах, чергують патрульні з трукам. Контроль зараз здійснюється на двадцяти двох ділянках доріг у Дніпрі, Кривому Розі, Павлограді та Кам'янському. А тим часом у Кривому Розі утворився величезний затор. Причина – одразу дві аварії, що сталися на вулиці Вознесенській. У першій Д Т П постраждали дві машини, навчальне авто зіштовхнулось з «Вольво», а друга аварія відбулась за участю мотоцикліста. На місці працюють поліція та швидка. Артилерією вдарили просто по житлових кварталах. Марганець вкотре потерпав через ворожі обстріли. Окупанти поцілили по дитячому майданчику поблизу багатоквартирного будинку. На щастя, обійшлося без поранених. Але посічені фасади будівлі, а у квартирах десятки потрощених вікон. Як мешканці пережили тривожну ніч? Подробиці далі.
Ми їх ненавидимо. Діти страждають, діти плачуть. І, і розумієте, виходиш з дому десь до магазину йти і не розумієш, вернешся чи ні. Небезпека є круглі сутки, вона постійна. Дуже, дуже болісно і жалко за дітей, за батьків, за мешканців.
Марганець – спальний район міста. Мешканці п'ятиповерхівки буквально здригнулися від серії потужних обстрілів, що пролунали близько другої години ночі. Росіяни поцілили прямісінько по дитячому майданчику перед багатоквартирним будинком. Вибухова хвиля побила практично усі вікна.
Дмитро живе у квартирі на другому поверсі разом із мамою. Вони орендують квартиру, бо довелося тікати від війни з рідного Вугледару ще у дві тисячі двадцять другому. Згадує, як гучні вибухи розбудили усю родину.
Услышал где-то взрывы. Потом
Почув десь вибух, потім побачив, коли був приліт на дитячий майданчик і полетіли всі вікна в усіх кімнатах.
полностью балкон, все окна повылетали.
Повністю балкон і всі вікна повилітали, пошкодили раму. Ось!
Страшно буквально щоночі, кажуть місцеві жителі, але більшості з них немає куди їхати. Серед них і дев'яносто трирічна Раїса Максимівна. Через російську атаку в її квартирі понівечені вікна на балконі та кухні. Прибирати і ремонтувати потрощене російськими снарядами жінці допомагали її син та волонтери.
Я вийшла в коридор.
Я вийшла в коридор, воно як бахнуло. Воно звідти почало бахкати раз, а потім звідси другий. І посипалися іскри, і полетіли вікна мої.
Неподалік п'ятиповерхівки уламками побило й приватний будинок Сергія Івановича. Вікна, каже, від вибухової хвилі повибивало буквально всі. Розтрощене скло посипалося просто у кімнати.
Всі внутрішні туди попадали. Оце три вікна тут. Раз, раз, раз. Всі три лежали. Все я потім доставав з-під рам штани, і рами, і решітки тут були.
Після удару окупантів чоловік одразу вибіг на вулицю. Каже, побачив, як у дворі горіли дерева і дах його будинку.
Я дуже солодко спав. Це було на початку другої ночі, о першій годині вісімнадцять хвилин. Побачив тільки, як бам-бам бумкнуло і посипались стекла. Дерева погоріли, бачите, два дерева горіло. Розлетілись дрова ті, що я збирав на зиму. Кришу міняють. Ну що ще, вікна повилітали.
Це вже не перша атака по спальному району, розповідають місцеві. Кілька днів тому вибухова хвиля повибивала вікна з іншого боку будинку. Нині нарахували щонайменше чотири десятки понівечених вікон. На місці працюють комунальники, які усувають наслідки ворожої атаки. На місці удару працюють волонтери, видають потерпілим будматеріали та надають психологічну допомогу.
Гуманітарна допомога надається у вигляді О С Б, у вигляді непродовольчих товарів. Це сьогодні ми надаємо людям одіяла, термокружки. Саме на цій локації ми вже отримали понад двадцять заяв і надаємо допомогу у вигляді О С Б, а на іншій локації вже прийнято понад теж двадцять чоловік.
Дивом після такої гучної ночі обійшлося без загиблих та поранених. Втім, постійні масовані обстріли росіян, жаліються місцеві, буквально не залишають шансів на нормальне життя. Людей підтримує тільки щира віра в перемогу.
Це наш дім. Чому страдаємо ми? Чому ми повинні страждати? За що?
Все буде добре. Ми виживемо і скоро переможемо. Слава Україні!
Слава Україні!
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
двісті тридцять сім тисяч людей потребують евакуації, понад сімнадцять тисяч з них – діти. Про це повідомило Міністерстві розвитку громад та територій. Мова йде насамперед про небезпечні громади Дніпропетровщини та Донеччини. З першого червня до двадцять другого серпня звідти вивезли понад шістдесят чотири тисячі місцевих. Ключовим пунктом евакуації залишався транзитний центр у Павлограді. Додаткові шелтери відкрили також у Волоському в нашій області та Лозовій на Харківщині. Крім того, залізниця запустила евакуаційні потяги з додатковими вагонами. У планах нові напрямки з Павлограда та Дніпра на Полтаву, Одесу, Черкаси і Кіровоград. Нині переселенців приймають Київська, Рівненська та Кіровоградська області. Покровську на півоточенні. Окупанти намагаються взяти під контроль усі шляхи до міста, бо у разі його захоплення росіяни зміцнять свої позиції і отримають прямий шлях на Павлоград і Дніпропетровщину. Сили оборони руйнують плани ворога та тримають місто за рахунок активного використання безпілотників. Знімальна група проєкту «Воєнкор» поспілкувалася у Покровську з пілотами Б П Л А двадцять п'ятої бригади. В складі екіпажів чимало іноземців. Наш фронтовий ексклюзив далі.
Кількість F P V, яку використовують протягом дня, зашкалює. Тобто там може бути там, в одному мікрорайоні протягом години біля семи-восьми F P V пролітати.
У небі над Покровськом гул від Б П Л А. На землі ти рухаєшся перебіжками і у разі небезпеки маєш швидко знайти укриття, розповідають захисники.
Рік тому було набагато простіше. Ми заїжджали, виїжджали більш спокійніше. Зараз це дуже важкий шлях тільки заїхати сюди. Є ділянки, які контролюються ворожими дронами, тими самими оптикою, F P V-дронами такими простими.
Віднедавна у Покровськ почали заходити ворожі Д Р Г. Диверсанти можуть ховатися серед цивільних. Окрім того, що вони намагаються закріпитися у місті, ще й шукають дислокацію сил оборони і особливо операторів Б П Л А. Якщо ворог виявить їхню позицію, снарядів не жаліють.
Каби взагалі не рахують їх, скидають по десять-дванадцять на день, просто рандомно на якісь цілі, тобто їм без різниці. Артилерія працює постійно, без перестанку, по передньому краю, по дальньому краю також. Така кількість обстрілів, напевно, ну, за весь час війни я ще не бачила.
Дронщики двадцять п'ятої Січеславської і сьомого корпусу Д Ш В свою справу добре знають. Робін і Лев на фронті не перший місяць. Екіпаж працював по важкій техніці ворога, по антенах і по схованках.
Коли воно горить, <laughs> коли вони розлітаються, да, по посадці, влучання, коли хороші є. Тротил і шрапнель. Тобто воно лупить теж гідно. Кумулятивний заряд, ми його використовуємо в основному для техніки, баги, тяжка, важка техніка. Подпалить щось, якщо така погода суха, літочко жарко, ниряємо в бліндажик.
А кількість знищеної живої сили окупантів вони не рахують.
Десь там появився рух на Мавіку, ми піднімаємося, відпрацьовуємо, або якісь планові цілі, які там розвіддані збираються, нам надаються ці дані, і ми там, якщо і там немає моментного відпрацювання, то ми там злітаємо в певний час і відпрацьовуємо.
Мотивації досвіду десантникам не займати. Січеславці навчають ще й добровольців прямо на бойових. Цей молодик прибув з-за океану.
Я з Канади приїхав е, захищати батьківщину.
Окупанти з дві тисячі двадцять другого по кілька разів змінювали цілі і причини нападу на Україну. А боєць на псевдорудий – син українців, які у дев'яності роки поповнили одну з найбільших закордонних діаспор. Свою місію чоловік розуміє чітко.
I know that I'm doing a good deed and that uh, others are proud of me for defending Ukraine.
Я знаю, що я роблю правильну справу. Я захищаю Україну. Я перебуваю серед професіоналів, які знають свою справу і не дадуть мені померти.
I'm with a group of professionals. They're very experienced. They know what they're doing, and they they won't let me die.
Вдома Рудий вчився на лікаря, а зараз опановує літальні апарати, які знищують ворога і рятують нашу піхоту.
My two partners are teaching me how to uh, assemble
Мене навчають збирати дрони, чіпляти батарею, лагодити детонатор і бомби.
propellers on, attach the batteries, uh, attach the detonators and the bomb.
Досвід отримую колосальний, бо у мене вдома не мають досвіду війни дронів.
They don't have drone warfare in Canada, uh, so they they will need to learn soon how to operate drones on the battlefield.
Напередодні сили оборони зачистили від окупантів село Золотий Колодязь. Росіян відкинули зі східних околиць Родинського. В районі Добропілля зупинили спробу прориву. Але стабілізаційні дії на цьому відтинку продовжуються.
І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.